Добрий раночок. Починаю від самого гарного. Дивіться, циганський табор. Але ж сьогодні уже буде, гляньте, вся гілочка запилена. А вчора оцю одну запилила і оцю запилила. Гляньте, які помідорки. Бачите? В'яжуться. Ну, з моєю допомогою, а що робить? А що робить? Гляньте. Дивіться, ціла, ціла гіляка. А може, я цього листка вирву? Не знаю, чи вирвати його. Отако зроблю. Дивіться, ціла гілляка помідор. Ціла. Бачите? Всі запиляні тут. Мішає листочок. Тепер слідуюча вже теж половину запилена. Тут запилена, тут уже, бачите, теж. Я навіть вчора по цеху працювала по вершках. Дуже хороша річ, слава Богу, хоч я її знайшла сама по собі. От, тому що, щоб підказати, у нас такого немає. Оце треба якось зробити, щоб не торкалося. І гляньте, бачили, тут нема листя, тут один цвіт. Тут в цих помідорах один цвіт. О, бачите, тут вже такі більші. О, як це пройти? Дивіться, тут вже такі більшенькі, це такі більші помідори, як сказати, довгі помідори, такі серцевидні. Дивіться, бачите? Ой. Боже, слава Богу, хоч тут в мішках будуть. Дуже вигідно садити у цих мішках. Я перший раз посадила, вторік мені сестра підказала огірки. То я отут ряд в мене був огірків, ріс в пакетах. Прямо в магазині на касі взяла пакети. Гляньте. В магазині на касі взяла пакет. Я ці помідорки, не буду про огірки казати, я розкажу вам за помідори. Ні разу не накривала оце всі морози. Ви бачили, ні разу не накривала. Оце саджанець, який я купила, сорт Даф, купила в цьому нашому Боже, садовому центрі. Гляньте, вся гілячка запилена. Ці теж вчора пройшлась по них, тут теж гілячка. Оце самосів помідори, це сама укорінила гортензію. Це мені подарували. Дуже дякую. Хороший сорт. От. Це сорт. Тут починається 4 помідори, не Мадрид. Це не знаю, який. Це пересадила. Цього теж пересаджу. Це укорінила сама, жду, щоб сьогодні принесла сюди коренева система, щоб наростала. От Мадрид, Мадрид. Бачу, що тут вершків дуже багато.
І що тут обривати, скажіть мені? Як руки не лежать обірвати. Як його обірвати? Тут он сформувала в одне стебло, бачите? Опа. Тут. А тут що я наробила, не знаю. Ой. Оце я тільки що розкрила, он на бочку положила це. Обриваю потрошечки листя з кабачків, щоб воно там не затіняло. Моя краса. Мій інжирчик теж був накритий. Бачите, як йому гаряче. Зараз я буду відкривати вікна вверху. Уже прогрілась температура. Дивіться, цього треба вже буде зірвати до вечора. І там ще є один великий. Ну, кабачки вже почалися, бачите, потрошки. Якби не ця погода, то їх було би ще більше. Он дивіться, як це мені пройти. Отакий коротенький огляд роблю з вами. Відеозвіт типа, як прожили під час морозів мої рослиночки. Ну, накриваю, бачите, он, це простині терміко, бачите, дуже теплі, то закриваю вікна, щоб не тянуло. Ну, не вікна, полікарбонат. Оцього треба зірвати, може, навіть зараз, бо він мішає вже цьому рости. Давайте я його зірву. Буде на вечерю, на планчі зроблю. О, рукавицею замазала. Гляньте, який гарний кабачечок, бачите, на цілу руку. Держать його, щоб він старший був, то немає сенсу. Нащо воно старе? Тож сажу для того, щоб було добреньке, знаєте. Так. Отаке. Це палкою підперте, бо кущ. Ну, підперте, щоб і не хилитався кущ, бо якось так його в бік нахилило. І для того, щоб накривати. Не приймаю палки, може, ще треба буде. Інжирчик сорт Рандіно від Наталії Олександрової. Гляньте, приріст добренький. Тут приріст теж, і в цьому маленькому. Треба мені таку цю гілочку якусь зробити, щоб формувалося кущиком, знаєте. Пепіночко моє від Тропічний сад. Дуже вдячна теж йому. Анатолію і Анні. Оце він цвіте і, мабуть, не в'яжеться через цю погоду. Я так думаю, тут он знов квітконос, тут їх буде море. Дивіться. Моя морквочка, рядочок уже доїдаю, тут пару осталося. Вже буду звідти брати, тому що вже тут меншенькі осталося. Оце ця морква, що я сіяла зимою на туалетну бумагу з крохмалем. От тут теж рандіно полила, он, бачите, подсапала бамію.
Ну і огірочки, Боже, дай Бог, щоб я їх більше не накривала. Боже, дай погоду. Фасолька гарно цвіте спаржова. О, дивіться. Трошки листочків отакі о. Це примерзли чи не знаю що. Я їх пообривала. Боже, злякалася, думала, якийсь жучок, а це землі кусочок. От, я їх пообривала листочки. Дивіться, яка красива гортензія. Купувала саджанці, два посадила на дворі, зробила неправильно. Так, треба срочно відкривати вікна. Огірки, що я вам хочу сказати? Не сильно вони й пострадали під цим накриванням. Гляньте. Гляньте. Бачите? О. Вчора вирвала звідси, була два огірки. Он, дивіться, огірочок. Хай лежить агроволокно на всяк випадок. А тут то взагалі, гляньте, о. Ми тако зробимо. О, трошки обірву. За один раз тільки не можна, але ж оце пасинки, то я їм точку росту зірвала, тому що тут є по декілька огірків, мені вже шкода рвати. О, дивіться. Ну, все, слава Богу, нормально. Он який огірок висить, бачите? Тут що в нас робиться? О, теж огірочок. Тут два старших огірки, а ці чотири менші, і оці шість. Тоже гляньте. Намучилась я, намучилися ще більше ці огірки, оті кабачки, це пепіно, але ж, бачите, ці зійшли ще рано полоть, не можу ще полоть. Новенькі огірочки вже в'яжуться. Принесла і не включаю, слухайте. Ну, вже зараз немає сенсу включати, тому що вже зараз повернено градусник не можу звідси побачити, бо тут бурячки посіяні. Не хочу наступати. Ось такі красоточки, бачите. От. Добренько, на цьому все. Показала вам, відзвітувала, як діла. Зараз порозсовую пепіно туди, о, зніму, мабуть, вже трошки простиней. Ну, хай би ще повісили, бо вони ще мокруваті після ночі, знаєте. Треба відкривати вікна. Дивіться, як я тут замаскирувала. З тої сторони покривало. Тут покривала. Нічого страшного, а зато я спасла. Спасла цю красоту свою.
Буду зараз відкривати вікна. На цьому все. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку. Вчора ви мене дуже підтримали. Вчора я побачила ті квіти свої морожені, вони всі відійшли. Пропало дві азімини назавжди. Пропали, і пропала полуниця. Перший цвіт обморозився. Так я чекала, другий цвіт, вона ж в мене ремонтантна. Другий цвіт, то тепер вона померзла так, що геть і всі бутони чорні я розкривала. А сьогодні ще й боюся туди йти, бо вона ще більш почорніла. Добренько, на цьому все. За все вам дякую. За підтримку, за підписки, за лайки, за хороші слова. Я буду працювати. А тут зараз, тут ні, бо тут хожу, бачите, отут і отам я зараз принесу свою цибулю порей і посажу сюди, хай вона тут росте. У мене перед очима, щоб була кожен раз, знаєте. Вчора ви бачили, що я вирвала вже одну капустинку там внизу. Ходила тако, щупала, щупала. <laughs> Як я дивлюся. Оце вроді ви теж гляньте. Ні, це маленька. Це маленька, маленька, але вже вони взяла, замазала. Вся цибулька в'яжеться. Вся цибулька. Давайте буду. О, прийшла до градусника зараз. 17 градусів. Ну, сонце піднімається. Я прийшла сюди, то було 6. Поки я все поробила, порозкручувала, поприймала. От, добренько, на цьому все. Пока-пока, до слідуючого відео. І щиро вам за все вдячна.